Всіх вітаю на своєму каналі. В даному відео я розповім, як створити інтернет-замовлення на сайті tabletki крапка ua. Це зручний сервіс пошуку та бронювання ліків в Україні. Ви можете вдома обирати необхідні вам препарати, їх кількість, дивитися наявність у тій чи іншій аптеці, або дивитися за ціною, яка вас влаштовує. Тобто, обираючи місто, обираючи препарат, ви можете дивитися, скільки він коштує в тій чи іншій аптеці. Отже, почнемо. У пошуку пишемо tabletki крапка ua. Заходимо за посиланням. Вгорі під написом tabletki крапка ua є поле з написом «Пошук». Туди нам необхідно ввести необхідний для вас препарат. Наприклад, мене цікавить Алохол, яка його вартість по місту Дніпро. Ми вписуємо назву, обираємо із запропонованого. Ось наш препарат. Під ним є напис «Ціни в аптеках». Натискаємо. Ми можемо подивитися на карті, де, в яких аптеках він у наявності та за якою ціною. Шукати на карті. І ми бачимо, що по місту Дніпро ось така кількість е, цього препарату. Я приближую необхідний мені район зручний і бачу, що є вартість сто дев'яносто дві гривні, сто п'ятдесят шість гривень, двісті шістнадцять гривень. Ці ціни діють тільки при інтернет-замовленні на сайті tabletki крапка ua. Я обираю найдешевшу вартість, це сто п'ятдесят шість тридцять. Натискаю на неї. Забронювати. І зараз нам програма запропонує, яку кількість нам потрібно. Одна упаковка, дві, три, чи лише один блістер, чи два. Ну, ось я вам показую, як можна, на, натискаючи на плюсик, ми додаємо, наприклад, блістери, мінус натиснули, упаковка вже нам не потрібна. Потім ми передумали і захотіли один, один блістер, натиснули на мінус. Ось вартість тридцять один двадцять шість і перейти до корзини.
Таким чином, вже один препарат в нас є. Далі нам потрібно, наприклад, ще щось. Ми натискаємо на позначку «Головна», будиночок такий знизу зліва, і в пошуку вводимо новий препарат, наприклад, цитрамон. Обираємо із запропонованого і дивимося, що цитрамон в нас є по десять таблеток в упаковці і по шість. Обираємо, наприклад, по шість, натискаємо знову ціни в аптеках і порівнюємо, в якій аптеці скільки він коштує. Натискаємо «Шукати на карті». Ми бачимо, де він є і за якими цінами. Оскільки ми вже алохол замовили з вами, нам вже, бачите, помаранчевим пропонує в цій аптеці. І, до речі, це найнижча ціна, як ми бачимо, дев'ятнадцять п'ятдесят, тому ми і обираємо цей цінник, натискаючи на нього. Далі ми переходимо до корзини, і ми бачимо, що вже в нас два препарати готово, нам більше, наприклад, не потрібно, тому ми натискаємо «Оформити бронь». Далі в нас виходить таке віконце, де потрібно ввести свій номер телефону, мобільний та імейл. Не обов'язково. Наприклад, я ввожу лише мобільний номер телефону. На номер телефону нам прийде ес ем ес, де буде вказаний номер, який вам необхідно буде назвати в аптеці. І підтвердити бронювання. Натискаємо. Так, все, бронь оформлено. За декілька хвилин в нас прийде нам ес ем ес-підтвердження, що нас очікує замовлення. Коли ви прийдете до аптеки, вам необхідно буде назвати або свій номер телефону, або останні чотири цифри коду, який вам прийде на телефон. Ось, вже очікує нас і код. Якщо ви хочете змінити місто, ви натискаєте в правому верхньому куті на місто і обираєте. Ось ми можемо обрати будь-яке місто, наприклад, Київ. І вже в нас інтерфейс працює на Київ. Тобто пошук таблетків відбуватиметься за містом Київ. Якщо Дніпро натискаємо, буде Дніпро, і на карті ми побачимо саме Дніпро. Ми змінили місто і вводимо далі препарат, який нам необхіден. І тепер цей препарат буде шукати програма за містом, яке ви обрали наново.
Все працює так само, препарат, ви на нього натискаєте, ціни в аптеках. Ми можемо з вами обирати радіус міста, або за кількістю шукати, або зробити сортування. Це фільтр, так, можна подивитися, де в аптеках є генератор, які з них цілодобові. Або сортування за ціною, або за радіусом. За радіусом мається на увазі конкретну частину міста можна обрати і шукати саме в цій, в цій частині. Таким чином ви можете зручно замовляти будь-яку кількість необхідну вам препаратів. Ви можете дивитися, де вони є, в якій аптеці, в якій його немає, порівнювати ціни, робити замовлення в різних аптеках, тим самим економлячи кошти і свій час. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та коментарі, підписуйтесь на мій канал. Тут багато цікавого, щотижневе оновлення акцій мережевих супермаркетів.